Яких фільмів або ж серіалів ви очікуєте від українського кінематографа у час війни?
Ну, я думаю, таких, які не будуть е, зменшувати можливість одягати і озброювати хлопців, це перше. І друге, таких, які будуть якусь, в тому числі і пропагандистську функцію виконувати. Бо ми з Харкова, в Харкові дуже багато людей, які, їх ждуни називають у Харкові, які продовжують чекати Путіна. І більше того, я вам скажу, що вони завмерли в двадцять другому році, злякалися Ес Бе У там, а тепер вони знову кричать в кожному дворі майже. Я не думаю, що під час війни треба робити героїв таких, як Поворознюк. Ну, я так думаю. Це перше. Є багато хлопців, які можуть стати героями якогось кіно. Я думаю, що краще зараз робити акцент на документальні фільми. Це по-перше. По-друге, звідки брати... Не можна, щоб культура завмерла під час війни, але де брати гроші, на це питання мені треба, мені здається, треба спитати у батальйона Монако, наприклад.
Я б хотіла якийсь, розумієте, патріотичний серіал. Оце, оце зараз на часі.
Угу.
А який він буде, ну не знаю. Але я в якості нашого українського кінематографу не сумніваюся.
Якісь е, патріотичні, але життєстверджувальні, все-таки оптимістичні, не комедійні, не робити з ворога посміховисько, але якісь такі, які будуть тримати нас на дусі і достойно тримати, поважати себе як націю і все решта.
Я, наскільки знаю, піднімалося питання таке, щоб знімати про події в Бучі. Я читала, десь таке хотіли, здається, минулого року. Я, ну, точно не скажу. Ну, сказали, зарано, туди-сюди, то не на часі. Ну, напевно, таке було на часі, треба було, певно, на то виділяти, і, бо час не грає на нашу руку, і ми повинні все це випереджати. Серіал – це добре, але я не думаю, що він актуальний зараз в наш час. Тим більше я, я читала, вони так, вибачте, сюжет злизали з іншого серіалу, який я бачила, і який я, ну, я не можу сказати, що він буде такий самий, але дуже, дуже схожий. Тому не знаю, що ми... Я бачила сам трейлер, звичайно, там просто вау зробили, це все піде на захід.